Нове вибухове шоу Netflix, яке прямо зараз штурмує топи. вісімнадцять відомих зірок з різних шоу Netflix опинилися у дикому літньому таборі. Їхня мета – стати головним чемпіоном реаліті Netflix і забрати чверть мільйона доларів. Щодня командні битви і на силу, і на мозок. Переможці в безпеці, а програвші їх чекає головний жах – гігантське колесо невдачі. Воно рандомно викидає гравця. Фортуна тут все, чиста непередбачуваність. А каст – це просто вогонь. Зірки з усіх шоу Netflix. Тут і кохання наосліп, ультиматум, занадто гаряче, коло, гра в кальмара і Кріт. Цей мікс характерів в одному таборі – це вибух. Їхні союзи і конфлікти просто кайф. Атмосфера на межі. Табір перетворюється на поле для битви. Друзі зраджують і інтриги у кожному епізоді. Фанатам реаліті це подарунок, динаміка, емоції, улюблені зірки в нових умовах. І головне, всі десять серій вже доступні на Netflix. Я дивився нон-стоп, і це просто вау. А реаліті-шоу називається «Бойовий табір». Гарантую, залипнеш.